А ми маємо життя і надто маємо, як казав апостол Павло. Ми покликані до життя. Наша справа долати смерть. В собі, в своїх думках, почуттях, в усьому. Які можливості нам дає Бог в усьому, ми повинні долати смерть. І можемо не знати, як це робити, але повинні мати волю. Бог є істина і життя. Я з Богом, який є істина і життя. Смерть не стосується мене. Смерть уже подолана. І нам треба йти в життя земне і вічне, утверджувати життя земне і вічне і бути з любов'ю, світлом і правдою. Амінь.